Радіо «Західний полюс» у Фейсбуці, де ви можете залишати свої запитання для мера, і е, я буду озвучувати ці запитання. А е, зараз ми будемо з мером розмовляти про те, як у нас розпочалася осінь, як розпочалося у нас перше вересня, чи всі школи готові до навчального процесу і взагалі, що відбувається в місті. Перше питання. Чи готові школи до першого вересня були?
Вітаю, слава Україні! В принципі, всі школи запрацювали, дитячі садочки, позашкільні заклади, всі працюють в звичному режимі. Мали вже перші такі проблемні питання з замінуванням. Буквально тільки почалося навчання і почалося знов те, що відбувалося минулого року. Але, в принципі, школи всі діють по алгоритму, який був випрацьований з правоохоронними органами, і всі навчальні заклади працюють в звичному режимі. Ми забезпечили повністю сто відсотків дотримання всіх тих вимог, які були до нас від надзвичайників. В багатьох укриттях робили додаткові роботи, десь це витяжки додаткові, десь це упорядкування, десь це, якщо перші поверха, укріплення стінових, укріплення стін. Найбільше було проблем в десятій школі, тобто там, де укриття на першому поверсі, конструкція школи, але спільними зусиллями укріпили, тобто всі діти навчаються нормально, в звичному режимі. Є певні проблеми з підручниками, але це, ці проблеми вирішаться буквально найближчими тижнями. Це постачає Міністерство освіти, це в першу чергу шостий-сьомий клас, тобто це ті, ті класи, які вже мають вчитися по новій українській школі, по нових підручниках. Але, в принципі, все решта, ну, забезпечено в, в повному обсязі.
Ви також ем, бігли, от це був забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України».
Угу.
Ви також бігли за двох відразу наших прикарпатців, за Олега Пергуду і Василя Стефанишина.
Угу.
Що спонукало вас от приєднатися до цього забігу? Ні, ну зрозуміло, що, що це дуже хороший захід і так далі, але е, ну, не кожен зміг побігти.
Ну, я думаю, що це така шана пам'яті наших героїв в нашій громаді. Надзвичайно велика кількість сьогодні уже загиблих, та і фактично кожного тижня у нас є два-три поховання мінімум, на жаль. І тому <clears throat> кількість героїв зростає. Не усі герої є рідні, Тому навіть от або дуже мало є рідних, тому дуже важливо, щоб всі були вшановані гідно. Тому такі акції, як «Забіг за героя», вони є надзвичайно важливі. До речі, ми зараз зустрічаємося з родинами загиблих. Буквально вже друга зустріч відбулася. Ми розбили на три такі зустрічі, і четверта зустріч буде ще з пропавшими безвісті. Чому розбили так по, по частинах? Тому що, на жаль, ми маємо вже п'ятсот сорок сьогодні загиблих у нашій громаді похованих, і близько до ста сорока вже доходить пропавших безвісті. Тому це величезна кількість, тому розбили, щоб поспілкуватися. Можливо, якісь є проблемні питання, які стосуються вшанування пам'яті, проблем наших героїв. Тому такі дві зустрічі відбулися. Окремо у нас буде зустріч в неділю на третю годину з родинами загиблих на кладовищі в Чукалівці, по пам'ятниках, по упорядкуванню цвинтара тощо. Тому ми стараємося бути постійно в контакті з родинами. А такі заходи пам'яті надзвичайно важливо. Заходи, відкриття анотаційних дошок в нашій громаді дуже активно. Ми це практикуємо. Зараз уже книга готова про двісті родин наших загиблих і вийде накладом тисячу примірників. Тобто ми стараємося будь-яким способом шанувати пам'ять героїв.
Е, Є запитання у нас під нашою прямою трансляцією. Доброго ранку, пане мер. Чи плануєте ви особисто сприяти створенню парку ветеранів України в районі вулиці Гурика Чубібуму в бік міського озера? Як того просить громада, військовослужбовці з фронту і ветерани вже тут з метою вшанування наших захисників і захисниць.
Я підтримую парк ветеранів і реабілітаційний центр, тому що і там, і там є військові, які е, ініціюють певні заходи, тому я підтримую. Я думаю, що місця вистачить для всіх.
Як проходить конкурс на комфортний дім? Хто кандидати, питають також слухачі найтеплішого.
Три є кандидата, ну, буде конкурс, будемо говорити.
Ем, у вас е, кожного понеділка е, першого місяця е, є прийом громадян. Е, цього місяця також він вже відбувся, понеділок вже був, це друге вересня.
Угу.
Е, з якими питаннями до вас звертались мешканці і що вже вдалося вирішити? І чи вдалося?
Цього разу багато військових зверталося, особливо там внутрішньопереміщених осіб. Основне питання житлове. Та зараз дуже так загострилося питання, тому ми прийняли програму сесії міської ради, де ми тридцять відсотків є кредиту, відповідно, починаємо компенсовувати для, для військових. Тому це було таке питання. Також Приходили родини наших загиблих, були такі особисті питання на прийомі громадян. Ну і зазвичай дуже багато різних питань. Це від матеріальної допомоги на лікування, багато людей приходить просити, до комунальних проблем. Десь тече дах, зараз особливо в осінній період часу збільшилась кількість звернень щодо ремонту дахів. Ну, зрозуміло, у людей протікає дахи, це є велика проблема, особливо коли мова йде про осінь. І також різні комунальні питання, десь підасфальтувати дорогу, десь, десь поприбирати додатково. Ну, тобто прийом громадян є для того, щоб спілкуватися з мешканцями нашого міста. Тому запрошую, перший понеділок місяця ми готові зустрічатися і спілкуватися так індивідуально. А загалом можна писати в соціальній мережі. Ми теж опрацьовуємо нашою командою і даємо відповідь. Можна телефонувати на ефіри. Тобто це також є методом такого спілкування. Якщо це якісь такі особистісні питання, то прийом громадян перший понеділок місяця я приймаю всіх. Всіх, хто приходить на прийом. Тобто може бути прийом і до восьмої, і до дев'ятої години вечора, бувало і до десятої години вечора, але всіх приймаємо, всіх людей, які звертаються.
Продовження питання по парку ветеранів. Що конкретно плануєте зробити для створення парку ветеранів України, адже частина ділянки в приватній оренді? Як це буде вирішуватися, питають наші слухачі.
Дивіться, я не можу зараз сказати. В першу чергу, хай військові, які за реабілітаційний центр і, скажімо, частина громадських активістів, нехай дійдуть до якогось компромісу. Потім будемо говорити далі.
Також є питання у нас на телеграм-каналі. Пане Руслан, реби по бюджету участі вже два місяці на передовій. З червня постачальник чекає на кошти від міської ради. Мені, як автору проекту, вже складно вишукувати пояснення відсутності оплати за реби. Прошу вас повідомити, коли міська рада виконує зобов'язання по договору щодо оплати. Дякую.
Дивіться, з дронами легше проплати, з ребами гірше. Тобто казначейство чомусь не розглядає питання це як першої черги. Тому е, вивчу питання, не готовий зараз сказати, але обов'язково закрию.
От, до речі, за дрони. Місто багато допомагає захисникам і кожного тижня про передачі дронів пишеться, говориться і так далі.
Mm.
Також ви їздите з волонтерською місією. Що передало військовим за останній тиждень місто?
Ну, ми передали дронів. Буквально вчора ми ще сто сорок дронів відправили для сто другої бригади, <clears throat> зокрема для сімдесят восьмого батальйону і для сто дев'ятого батальйону.
Також вчора тридцять еф пі ві дронів для наших правоохоронців, які, ну, спецпідрозділів, які теж беруть участь в бойових діях, ми надали. Також для сімдесят дев'ятої бригади десантно-штурмової передали чергову партію дронів. Тобто ми фактично, ну, щоденно передаємо дрони. В середньому це від п'ятисот до вісімсот дронів в тиждень ми передаємо нашим військовим. Буває дещо менше, буває дещо більше, але в середньому до десь приблизно п'ятсот дронів ми передаємо зараз.
Ну і логістичний центр продовжує працювати.
Так, сьогодні до п'ятниці, якраз до завтра, до сімнадцятої години можна принести посилки і можна, скажімо, скористатися можливістю буквально з п'ятниці на суботу волонтери їдуть на всі напрямки.
Зараз ми... Угу.
Тобто вже суботу-неділю ці посилки будуть у хлопців. Тому, будь ласка, в п'ятницю передавайте.
Трошки про комунальне життя. У вівторок ви об'їжджали місто, де були?
Угу. Це район в основному Бельведерська, в основному Тичини, частина Карпатської, Берегова, тобто цей мікрорайон ми об'їжджали. Основне проблемне питання – це вивез великогабаритного сміття, з цим є значні проблеми. Провів цього тижня нараду, ну, надіюся, що спільними зусиллями ця проблема вирішиться, тому що справді, ну і також ще хотів би наголосити, що у нас є порушники, які приїжджають цілими бусами, вигружають. Хочу сказати, для них ми примінимо нетипові заходи, тобто в тому числі з правоохоронними органами, з залученнями мобілізаційних заходів для того, щоб люди зрозуміли про те, що не можна великогабаритне сміття викидати просто так цілими бусами чи автомобілями під'їжджати, викидати. Тобто його дуже важко. Є Максимовича, де можна здати сміття, є полігон, і будівельне сміття, воно повинно все-таки, ну, не викидатися в, в місця, де просто відходи звичайні. Тому вибачайте, але мусимо навіть такі заходи приміняти для, для порушників. Ну і також подивилися, як почався освітній процес, тому що багато закладів і на Бельведерській, і на, на Довгій, і на інших, тобто є можливості зараз проконтролювати, подивитися, як почався навчальний рік. Ну, скрізь, в принципі, все нормально, всі заклади працюють в звичному режимі. Є ще ті роботи, які доробляються по бюджету участі по програмі розвитку місцевого самоврядування, тому, тому то є важливо. То є важливо, щоб заклади працювали в нормальному, звичному режимі.
<clears throat> Також у нас осінь – це завжди підготовка до опалювального сезону.
Цього року він може бути непростий в зв'язку з відключенням світла, і люди, які мають централізоване опалення, чи будуть вони з теплом і як місто вирішує цю проблему?
Ну, далі проходить відключення на індивідуальне опалення, тому дякую всім, хто зараз активно в, цій, в цьому процесі, в цій роботі. Найбільше буде проблем в мікрорайоні там, де СТЕК, тобто відверто хочу сказати, що вхід в опалювальний сезон буде надзвичайно складний і важкий. Тому ми закликаємо і не, неспроста ми говоримо про те, що місто дає по п'ятдесят тисяч гривень для того, щоб люди переходили на індивідуальне опалення. Тому в цьому мікрорайоні буде найбільше проблем. По іншому, по інших мікрорайонах буде значно легше. Тобто вхід в опалювальний сезон, тобто я думаю, що він буде в звичному режимі і при температурі, коли буде більше, менша температура, як плюс вісім, тобто якщо середньодобова, то відповідно почнеться опалювальний сезон. Тобто навіть якщо раніше за тої дати, яке ухвалене першого листопада постановою Кабінету міністрів. Тобто якщо буде нижча температура, обов'язково опалювальний сезон розпочнеться відповідним розпорядженням або рішенням виконкому. Тому готуємося, ще раз підкреслюю, дуже важливо в мікрорайоні СТЕК, щоб люди переходили на індивідуальне опалення і доробили ті роботи, які сьогодні спільно робимо з газовиками, з людьми, тому що це, це є в першу чергу вхід в опалювальний сезон.
І ви також закликаєте... Да, да.
Плюс ще, плюс ще ми декілька котелень будуємо, одна на Гвардійській, одна в природничо-математичному ліцеї. Теж ми переходимо від, тобто з одного боку на індивідуальне опалення, з другого боку на невеликі котельні, які будуть обслуговувати в першу чергу заклади освіти, а й навколишні будинки, які не можуть відключитися від централізованого опалення. Бо є, наприклад, гуртожитки або ті будинки, де технологічно не можна відключити від, від централізованого опалення.
Угу. Зрозуміло. І е, світлом як місто буде справлятись, тому що знову почалися відключення, і зима, напевно, буде також не дуже простою, якщо не сказати більше того, ну, тому що ворог далі атакує наші міста. Е, як буде з світлом вирішуватись питання в місті? Чи...
Будуть працювати когенераційні установки, які ми також ми маємо завірення про те, що ще чотири когенераційні установки ми встановимо.
Угу.
Є питання там технічного характеру, але я думаю, що ми спільно вирішимо. І знову ж таки, ті підприємства, які будуть встановлювати когенераційні установки, вони знають про ці ну, проблемні питання і працюють над цим. З світлом можуть бути проблеми, однозначно, може, ми вже відчуваємо ці проблеми, але я думаю, що все буде гаразд і ми пройдемо цей сезон. Тобто, якщо щодо нашої соціальної інфраструктури, іншої інфраструктури, ми маємо можливості сьогодні не припиняти освітній процес, а повністю освіта буде працювати. Тобто є генератори, є, є можливості працювати в звичному режимі. Тому не бачу таких великих проблем, щоб цей сезон був там важчий за попередній. Тобто я думаю, що, що відключення будуть, але все-таки нам вдасться пройти більш-менш стабільно і опалювальний сезон, і, скажімо, забезпечити людей опаленням, водопостачанням, роботи каналізації, роботи соціальної інфраструктури і, в першу чергу, освітніх закладів.
Е, так.
Єдине, що канікули трошки будуть довші, тобто ми, ми традиційно перестраховуємося, але краще перестрахуватися, тобто канікули почнуться дещо швидше в грудні і розпочнуться, завершаться в лютому. Тобто до цього потрібно, ну, якби, бути готовим.
Е, ви також е, дуже, от, і ми говорили про це на попередніх ефірах, і е, ви наголошуєте на цьому, що ви, що місто буде сприяти жителям багатоквартирних будинків об'єднуватися і створювати О С Б Б. Е, і будете виплачувати кошти навіть на енергоефективність міста.
Сьогодні прийнятий порядок виплати коштів, тобто якщо до двадцяти квартир можете отримати сто тисяч гривень на свій будинок, якщо цих квартир до сорока в будинку, це є двісті тисяч гривень, до ста квартир це є триста тисяч і більше ста квартир триста п'ятдесят тисяч гривень можна отримати кошти.
Угу.
Тому, тому працюємо над цим. Для нас це надзвичайно важливо, щоб люди об'єднувалися, створювали О С Б Б і, знаєте, не, не нарікали на ЖЕК там, чи на комфортний дім, чи на приватний ЖЕК, а могли дійсно господарювати самостійно, визначати, який є тариф, і відповідно показувати приклад. І сьогодні там, де є О С Б Б, там є більше порядку, чим в приватних ЖЕКах, чи, наприклад, в, в комфортному домі. Хоча мені про це, ну, не хотілося б дуже казати, але це є правда. І також хотів би сказати, що ця програма діє для тих будинків, які збудовані до тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Тобто, тобто всі будинки, які до дев'яносто п'ятого року створять О С Б Б і, відповідно, звернуться до, до міста, отримають кошти. Це треба робити через Центр надання адміністративних послуг, через ЦНАП. Ну і, відповідно, ми ці виплати будемо здійснювати на рахунок О С Б Б.
Що ж, дякую вам за те, що завітали в ефір, до нас у студію найтеплішого полюсу планети. І я нагадую, що очільник міста Руслан Марцінків був в ефірі найтеплішого полюсу планети. Побажання всім слухачам.
Бажаю підтримки один одного і підтримуйте далі захисників. На жаль, війна триває і треба допомагати, ще збільшувати допомагати.
Це був мер четвер на найтеплішому полюсі планети, а наступного четвера нові запитання та нові відповіді. Залишайтеся з нами.
Мер хоче знати.